Благодійний фонд «Об'єднання світових культур» тримає своє слово. Ще і місяця не минуло від попереднього візиту волонтерів до прифронтового міста, як вони знову тут. Тоді благодійники пообіцяли місцевій школі мистецтв фортепіано. І ось важкий музичний інструмент у приміщення допомогли занести військові.
Конечно, это мечта. Это просто мечта.
І цю мрію педагог одразу випробовує.
Ну, чуть-чуть надо подстроить. Я сейчас попробовала инструмент, я поиграла, я прикоснулась к нему. Да, он еще холодный, да, он еще, ну, его надо настраивать. Но это действительно, это инструмент премиум класса, понимаете? Это инструмент, достойный этого рояля. То есть здесь это, ну, практически это малая филармония у нас здесь в городе может быть.
Павлу тринадцять. Наступного року хлопець буде випускником класу фортепіано. Новенький інструмент він вже випробував і оцінив.
Я бы, наверное, сыграл украинскую мелодию «Два кольори» на, на фортепиано.
Наразі музичну школу в Авдіївці відвідує до сімдесяти учнів-піаністів. Не без гордості Світлана Анатоліївна констатує, що їх добре знають і в Італії, і в Чехії, і в Росії, і в Україні.
Професійну майстерність, вагомий особистий внесок у розвиток культури та з нагоди Всеукраїнського дня працівника культури і мистецтв, народного мистецтва. Я вас вітаю.
Крім фортепіано, благодійний фонд привіз в Авдіївку ще й скрипку та шість гітар.
Хорошие и тоже лауреаты. Они будут просто счастливы.
Ми дуже раді, що ми такі емоції викликали у всіх присутніх. Дуже радіємо з цього приводу. Також ми сьогодні плануємо відвідати реабілітаційний центр «Іскорка». Туди у нас є подарунок, це холодильник, а потім лікарня.
Фонд об'єднання світових культур у рамках благодійної програми «Діти Авдіївки» до міської лікарні доставив ліки та дитячу суміш.